Скільки обійшовся?
Скільки грошей?
Скажу вам, десь близько п'ятдесят тисяч доларів.
Ну, якщо порівняти, що минулий форум четвертий обійшовся державі три з половиною мільйони, ну, то ви можете <laughs> порівнювати.
Так. п'ятдесят тисяч доларів то не є такі великі гроші, як я, щоб двісті п'ятдесят тисяч гривень. Рахуйте, що розрахований форум, по-перше, був на двісті п'ятдесят чоловік. Так? Всі заходи, все, все, все оплачується. Тому
Ви сказав п'ятдесят тисяч гривень
Гривень.
доларів, доларів.
До, до, гривень чи гроші?
Доларів, доларів.
Я чув про гривні.
від приватних джерел, міжнародних джерел.
Так, від приватних джерел. Ні, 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 ні. Тільки українські.
Українських.
Тобто під самі організатори.
Так, так.
Гаразд.
Прошу.
Северин Наливайко, Радіо Ера. Е, яка ціль ставилася перш за все, е, органі-, ну, коли організовували форум, і що конкретного він дав для української економіки, для бізнесу, хоча б тезово цей перший?
Основні, основне теми – це місце української економіки в світовому співтоваристві якраз через аграрний сектор економіки. Бо що ми можемо представити світу на сьогодні, крім того, що ми виробляємо на своїй землі? Це основне, що ми ставили, на основне питання, яке було на форумі. Ми його обговорили, ми його говорили на форумі пленарному.
Розробки потенціал і сільське господарство. Ця триєдиний цей комплекс як система. І ми якраз сьогодні говорили, що Україна спроможна подолати оцю колоніальну залежність від інформації чужих країн і зробити цей прорив, щоб у нас вісімдесят відсотків інформації йшло за кордон, достовірної інформації про наш.
Філіпчук, член Спілки журналістів України. Чи е, згідно словника економіст – це управитель господарства?